Черкаси першими з інших міст прийняли стартові поєдинки нового чемпіонату України. Суперником чоловіків з «Імпекс Агроспорту» був дебютант Суперліги харківський «Локо Експрес», а жінки з «Круга» мали зіграти з луцькою «Волинню». У поєдинках із харків'янами підопічні Юрія Мельничука здобули 4 очки із 6 можливих. У першому матчі господарі двічі наздоганяли суперника, причому переможні партії для них складалися легко. А на тайбрейку черкащани були за крок до перемоги, але так її і не здобули. Наступного дня наші земляки практично в усіх компонентах переграли гостей і здобули перемогу з рахунком 3-0. А ось волейболістки «Круга» в матчах з Волинню змогли набрати лише 2 очки. Першого дня підопічні Сергія Голотова впевнено виграли стартову партію, але гості зуміли довести справу до тайбрейку. Однак тут, на відміну від матчу чоловіків, успіх святкували господарки. Слід зазначити, що в міжсезоння склад «Круга» зазнав суттєвих змін. Команду залишили Анастасія Датій і Марта Мулна. Натомість її лави поповнили кілька молодих і досвідчених гравців. Для того, щоб зігратися черкаським волейболісткам, потрібен час. Саме недостатня зіграність багато в чому стала на заваді у досягненні кращого результату. Другий поєдинок черкащанки програли в суху 0-3. Наступні поєдинки наші клуби зіграють цих вихідних. «Круг» у Запоріжжі зустрінеться з «Орбітою», а «Імпекс Агроспорт» у Чернігові протистоятиме ще одному дебютанту Суперліги «Буревіснику».